Навчання. Як їм показати навчання своїми очима?
Можна я швидко відповім? Намалюй їм графік першої лекції. Це найшвидший спосіб пояснити людині цінність здобуття нових знань. Оце, береш, скільки років заробляєш? Питаєш у людини. Та можна на своєму прикладі там десь. Так, пам'ятаєте графік, що Іван малював? Оцей. Як на мене, я би зараз, якщо відповідаю одразу на твоє питання, найшвидший спосіб пояснити людині цінність навчання – це показати цей графік. Що оця стрілочка, яка виводить людину хоча б в 5 тисяч доларів плюс з звичайних 1,5-2 тисячі, тільки за рахунок здобуття нових знань і нових навиків, прийняття певних рішень, типу, так, от це навчання – це причина, а от та стрілочка і ті доходи – це вже наслідок. Тому якщо не впускати в своє життя нові знання, нових людей, нове оточення, нове навчання, так і всю життя от в цьому коридорі, в цій трубі можна пройти. Для мене вона як труба там. От чомусь в мене образ труби. Ти як по трубі, оця от труба, що зараз ще була в Курській області, там, да? Це ти в ній повзеш, ти вискочити не можеш. Десятками років люди, ви бачите, проходять саме зажаті в цій трубі. Навчання – це вихід. Тільки за рахунок навчання. Да.
Таке питання. Ми зараз поговорили про мережеві ями, так, кожного вони були. А хотілося б дізнатися, от у кожного був ривок, да, от коли пішло, от коли прям почало валити, да, це був результат чогось. От Ігор був відповів на це запитання, так? Але в кожного, я думаю, був свій період, коли от, ну, прям, ну, не віриться, да, що воно так іде. І пару слів хотілося б знати у кожного з вас, коли це був момент, коли от реально рвануло.
Ну, тобто який ривок був? І чи які були причини цього ривка? Причини ривка. Ну, причини ривка – це вчорашня остання лекція Івана Васильовича. Вчора ввечері він вам дав причини цього ривка. Кожен з нас в якийсь момент прийняв рішення зайнятися серйозно, відповідно почав щоденно планувати, аналізувати, збільшив SL Time, з'явився SL Time в житті, потім ми його збільшували, щоб все більше годин приділяти цьому бізнесу. І з часом це перетворюється в дуже великі такі стрибки, інколи стрибки. У мене був період, коли за 4 роки ми кожен рік росли втричі. Зараз це буде звучати дуже прямо аж, ну, казково. Десь я от зараз, можливо, буду проговорювати, вам не буде віритись, що так можливо. Але це було 4 роки. Починалося все з обороту в 700 одиниць. Отак десь якраз перша категорія здавала приблизно там, я був першою категорією на П'ятому рівні, яка здавала 650 приблизно одиничок. І я от накладаю ритм на свої дії, щоденне планування. Ну, слухайте, от як казав Іван про баскетбол, у мене тоді ні на що не було часу. Я дійсно, мені настільки цікаво став StarLife, настільки захопив мене, я прям фанатично в це включився, що в мене не було навіть часу, і я не цікавився там Лігою чемпіонів. Хоча я люблю футбол і по сьогоднішній день дуже багато дивлюсь. Мені все одно було, хто там чемпіон Англії по футболу, і мені було не цікаво, мені було постійно цікаво ось цей проект. Так от, за рік з 650 виростаю до 2000. Тобто вже через рік здаю з командою 2000. За наступний виростаю до 6000. За наступний до 18 тисяч одиниць в місяць. І потім, ну там просто одиниці потім змінювалися, і потім ще. І відповідно до обороту росла і команда, зростала. Все там починалось з 20 людей, а потім дійшло вже до тисяч. Був такий. Але причиною, знову ж таки, відматуємо, відматуємо, відматуємо все до самого. Причина – це та точка, в якій зараз ви знаходитесь. Ті з вас, хто приймає рішення, таких є вже пару людей. От Олександру, ви бачите, це вже починаються причини у Олександра. Чому там такий оборот, чому там такі чеки, тому що десь приблизно рік тому, півроку тому, рік тому, да? Рік півтора. Все, було прийнято рішення в першу категорію і не збавляти ритм, не відпускати цей момент. Це якраз те, що просив Іван Васильович, щоб я вам скинув. Хочете, я вам скину одразу вже, давайте я це зроблю. Він просив мене скинути вам в групу ще один слайд, який він вчора ввечері там вже в лобі-барі намалював. Переслати, зараз секунду, учасники ЛС2. Так, скинув, відкривайте. Якщо у вас ціль зайти в першу категорію, зараз в середньому у вас близько 10 людей на семінарі. В середньому 7-12, так? Якщо ви хочете, щоб у вас було на семінарі 25 людей, от як у Олександра сьогодні, і у кого ще там 25, я пропустив ту лекцію, коли був тут Слава Штогрин, табличку малював. У когось є 20 плюс у вас? Ну, коротше, якщо ви хочете, щоб було 25 людей, то зробіть так, от плюс додати 15 активних консультантів до свого кістячка, який буде щомісяця їздити на семінар. Вам треба в найближчий час по відношенню до 30 людей, неважливо, прямих ваших чи з вашої команди, застосувати рекрутинг оцих кроків. Рекрутинг. І вивести на знайомство з вертикаллю. Тобто проробити по-справжньому цю роботу щодо полісу, страхової компанії, щоб не було питань по ідеї полісу, не було питань по гарантіям, не було у людини вже там сумнівів, надійно, ненадійно. Щоб людина розуміла перспективи ринку, розуміла, розбиралася в MLM, в квадранті, так?
І ви виводите на знайомство з вертикаллю. Якщо ви 30 людей за найближчих, там, не знаю, ну, скільки там це треба? Ну, 3-4 місяці, за літо, на жовтень місяць ви це робите, у вас в жовтні вже буде плюс 15 активних людей на семінарі. До тієї кількості, яка в середньому у вас вже є. Ви заходите в першу категорію, все, і далі, як по рейках, піде так, як у кожного з нас. Зрозуміло вам слайд? Це що робити насправді треба для того, щоб приєднувати до кістяка. Не завжди це може бути там тільки Zoom, наприклад, там в Zoom знайомити. Та ви можете на семінарі познайомитися з директорами, співвласниками, сісти 10-15 хвилин, ще познайомитися з новачком, обговорити, приєднати до команди. Да, даю мікрофон. Ти просив? Дай.
Я ще раз додам по тому, де був ривок, ще зверну увагу. У мене є цілий тренінг для своєї команди, я роблю, як змінювались мої доходи перших 5 років до співвласництва. І навіть при тому, що був застой 2,5 роки, там, від 4 до 5, все рівно за рахунок особистої активності команди не було, але за рахунок активності, що вона все рівно була, кожен рік доходи збільшились в 2,5-3 рази. Перший рік заробив там 50 тисяч, другий рік, там, ну, при тому доларі 150, третій рік 500 тисяч, четвертий рік 1,5 мільйона за рік від Старлайфа, п'ятий рік там вже там під 5 мільйонів. Все рівно. Із-за того, що просто тримав ритм. Навіть команди не було, але із-за того, що тримав ритм і просто не здавався, йшов далі. Ви все рівно будете рости в фінансах.
Що ще?